Un bon vin blanc, s'il vous plaît. Красиво звучать французькі носові звуки, чи не так? Чи є у вас проблема у їхній вимові? Вирішуємо в цій рубриці фонетичні картки. Відразу ж лайкніть цю публікацію, оскільки вона буде для вас корисною у відпрацюванні трьох носових звуків А, А, О. А якщо ви хочете пройти повний системний курс фонетики, то пишіть в коментарях «вимова», і я надішлю вам безкоштовні уроки. Для того, щоб утворити носовий звук, вам потрібно підняти основу язика до м'якого піднебіння і там, де зазвичай буває ангіна, закрити прохід повітря. Таким чином утвориться носовий звук. Давайте спробуємо. Проговоріть чистий А і закрити його. А. Так само зробимо з О. Проговоріть чистий О. О. А тепер закрити прохід повітря. О. Так само зробимо зі звуком Е. Протягніть звук Е і закрити прохід повітря. Е. Спочатку відпрацюємо звук Ау. Поїхали. Проговоріть вголос наступні слова. Bon, vent, dans, temps, sang, rang, lan, man. Переходимо до звуку Н. Проговоріть наступні слова. Bain, vin, din, tin, sin, rin, lin, main. Залишився звук Он. Проговорюємо разом зі мною. Bon, von, don, ton, son, rond, long, mon. Відпрацюємо три звуки разом. Поїхали. Проговоріть за мною наступні серії. Ban, bain, bon. Van, vin, von. Dan, din, don. Tan, tin, ton. San, sin, son. Ran, rin, ron. Lan, lin, long. Man, main, mon. Переходимо до скоромовки, в якій містяться всі три звуки. Давайте проговоримо за мною кожне слово окремо. Поїхали. Un, moment, Gaston, tu, mens, à, ton, tonton. Тепер всю скоромовку після мене. Un moment, Gaston, tu mens à ton tonton, à vous. А тепер спробуйте ще швидше. Un moment, Gaston, tu mens à ton tonton. Дякую, що ви зі мною. Ваша Жюлі.